Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Ну що ж, сьогодні продовжимо огляд моїх посилок, які мені знайшли від ен бе у. Трошки міняв, поміняв свій фон для розпаковки чергової. Це пакунок, який надійшов мені від Укрпошти. Останній з ролів дві тисячі двадцять п'ятого року Сили безпілотних систем. Нагадую, що користуюся останнім часом послугами, та й завжди, в принципі, по Нацбанку. Всі посилки, які отримую, беру від Укрпошти, а тим паче зараз, хто встановив додаток Укрпошта два нуль, то там приходить три безкоштовних промокоди на доставку. От якраз дві посилки, які я отримав, одна з яких це від Нацбанку. Тільки головне, що посилка була вказана, напрямок, тип посилки це пріоритетний. От по пріоритетному мені оця посилка обійшлася безкоштовно. Хоча тут ціна доставки в сорок дев'ять гривень. Ніби дрібничка, але все одно приємно. І дійшла вона досить швидко. Оці всі роли останні, які у Де Ес Ен Ес прийшла швидко досить. І прийшла швидко сили безпілотних систем. Тому сьогодні робимо розпаковку. Купував я тільки одну цю ман-, тільки один цей рол. Більше в той день, коли продавали інші позиції, мені не вдалося нічого прикупити. А тоді продавали... А що тоді продавали, я вже точно не пам'ятаю. Тоді чи краплю життя в той час продавали одночасно. Ці всі позиції, я не те, що їх не встиг купити, у мене ліміт вичерпаний на них. А реально у мене ді-, із діючих аккаунтів тільки один. Є ще працюючий мамин, але до маминого телефону прив'язаний. Але я коли на роботі, то я ж і телефон не заберу з собою. Це я вже коли вдома, то можу такі операції провести. Так, е- розрізав я, і здається, я перерізав чек, якщо я не помиляюся. Так, я здається, що я його все-таки трошки, трошки порізав чек. Зараз подивимося, чи це він такий і був. Ні, все-таки я його розрізав. Чек, який тут був всередині, він був ось тако загнутий, точніше був ось так вкладений, і відповідно при розпаковці я його відрізав. Тому треба бути з цими речами обережно. Головне, щоб монету не пошкодити, чек то мені особливо і не потрібен. Так, а ось вона інша частина. Тут хочеться і розказати все, і розпакувати, і, і не пошкодити нічого. Ну, ось трошки чеку я відрізав. Тепер подивитися, щоб монета була ціла, точніше рол. Ні, рол ніби цілий. Тому ось такі пироги. Так, це нам не потрібно. Рол на місці. Так, а де друга половина чеку? Половина чека залишилась у мене, половина чеку я відрізав. Тому, а ось він є, я його положив просто Трошки далі відрізав чек, нічого, можна його потім склеїти, хай буде. Я чеки, чесно кажучи, збираю, потім у мене така велика папка канцелярська, і в той канцелярській папці по місяць, інколи, коли більше купував, розділяв навіть по місяцях покупки, коли менше купую, то в, в принципі можна там в один рік чи в сезон накидати квитанції. Але зручніше, звісно, що по місяцях там назбирав декілька посилок і чеки туди скидаєш, а потім просто цікаво звіряти ціни. Так, дивимося, посилка у нас ролик обігових пам'ятних монет сили систем збройних, сили обігових, так, сили безпілотних систем Збройних сил України в двадцять п'ять штук. двадцять, двісті п'ятдесят гривень їхня ціна по металу, а вартість по ен бе у чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, вартість цієї, цього ролу. Так, рол у нас ось такого профілю, зелененький, відрізняється від попередніх ролів, які відійшли. Зелений фон насправді вже використовувався, але не такого, не такого відтінку. Ось, я буквально нещодавно поповнив свою колекцію Ді Ес Ен Ес, і тут уже надійшла черговий рол, який присвячений силам безпілотних систем. Залишу, мабуть, його на заставку ось тут, щоб його якось було більш-менш видно, щоб було гарно. Ось так він буде у нас на заставці, залишимо його, додамо ще фотографію самої монети і буде красота. Роли ці недешеве задоволення, коли особливо береш в кількості, дуже відчувається ціна, бо візьмеш їх штуки три, так півтори тисячі раз і немає. А хочеться, щоб такі, ніби й дорого, але виглядає досить непогано, досить круто. Так, отже, пішли. Чому присвячений даний рол? Рол так само, як і обігова монета. До речі, про монету вона в мене в попередньому ролику, хто дивився, я робив розпаковку посилок по футляру, і там мені надійшла разом практично з цією посилкою ще й надійшла монетка окремо по ось цьому ролу, який в мене останній, це сили безпілотних систем. Я це все приберу, воно мені не потрібне. Ось ось ця монетка. Ось вона, сили безпілотних систем. Сили безпілотних систем. Е, і з їхнім девізом «Наша зброя, наша зброя розум». Ось це якраз до ось цього ролу отакі мали бути, ось такі мали бути монетки. Так, що нам надіслали? О, цього разу рол аверс-реверс. Взагалі класно, бо Ді Ес Ен Ес мені надійшли просто реверс-реверс, тобто зображення зворотньої сторони. Отже, давайте пройдемося по опису, чому присвячений рол, а вже потім е, деталі.
Ролик обігових пам'ятних монет присвячено окремому роду сил, який відіграє ключову роль у сучасних бойових діях. Сили безпілотних систем Збройних сил України системно застосовують повітряні, морські, а також наземні безпілотні та роботизовані системи для реалізації широкого спектра бойових завдань в умовах асиметричного протистояння. Ця монета вшановує внесок особового складу сил безпілотних систем Збройних сил України у захист територіальної цілісності України, символізуючи інноваційність, технологічну перевагу та інтелект українського війська. На сувенірному папері, у який запаковано кожний ролик, розміщено написи «Банкнотно-монетний двір». Ось на сірому фоні напис «Банкнотно-монетний двір ен бе у». Нижче е, обігова пам'ятна монета. І на зеленому фоні внизу сили безпілотних систем Збройних сил України, скорочено З С У. Далі тут напис є в двадцять п'ять, логотип, ще момент пропустив, логотип банкнотно-монетного двору. Далі також присутній напис двадцять п'ять штук. До речі, буква Ш, вона трошки центральна частина тако виглядує, нагадуючи непристойний знак. Ось, і написано двісті п'ятдесят з знаком гривні. Тобто тут двадцять п'ять монет, відповідно двісті п'ятдесят гривень цьому ролику. А продають його практично в два рази більше, за чотириста п'ятдесят, ну майже чотириста шістдесят гривень, чотириста п'ятдесят дев'ять, умовно вважати, що чотириста шістдесят, і ще сорок гривень якраз буде майже в два рази. Якщо враховувати ще посилку, то якраз набігає всі за п'ятсот навіть гривень. Так, далі йдемо. Що іще зображено на монеті? Крім того, крім того, на самому ролику зображено логотип. На самому ролику зображено логотип, ось він в центральній частині, безпілотних систем Збройних сил України на тлі стилізованих потоків. Де тут тільки стилізовані потоки, я так розумію, що ось він логотип, і тут потік, мабуть, оцей кружечок, скоріш за все. Так, що іще із цікавого? Внизу є дата випуску пакування ось цього ролу, друге нуль шосте двадцять п'ятого року. Тобто її, їх було вже надруковано, оці зібрано, точніше, самі роли, другого червня двадцять п'ятого року. Тобто другого червня їх запакували, а продавати нам їх почали у, щас вам скажу, другого жовтня я замовляв це замовлення, другого жовтня. Тобто ще в червні вони були випущені, вже запаковані, але випущені вони були офіційно в продаж. Дата їхнього виходу це, відповідно, друге жовтня. друге жовтня – це шостий місяць і десятий, через чотири місяці з моменту, як їх упакували. Тобто їх надрукували, запакували, далі чомусь чекали до їхнього випуску. Так, окрім цих нюансів по номеру партії, до речі, дата випуску, тут є написи три нуль дев'ятнадцять К, я так розумію, це якісь особливості по випуску партії. Також присутній ще ось такий штрих-код. Штрих-код, я звернув увагу, що він такий самий є і на Д С Н С, і там ще є ось така буква вісім G G J. Якщо я правильно розумію, що то вісім К вісім G J. Ось таке зображення. Сам рол на такому чорному фоні є проблиски зеленого, білого кольору, сірий колір також присутній. Ось такий ось гарненький рол. В принципі, не пошкоджений, тут з ним все нормально. Дуже добре, що тут є аверс. Аверс, аверс стандартний для всіх обігових десятигривневих монет. Там видно рік карбування двадцять п'ятий, десять гривень присутній. І зворотня сторона зображено ось, ось, ось цього птаха, який є символом сил безпілотних систем. Але насправді мені цей птах нагадує фільм, хто дивився «Голодні ігри», там була сойка, сойка-пересмішниця, була такі, був така пташка, переправте, як буде, виправте, якщо, як правильно буде звучати ця птиця українською мовою, цей птах. Але от там була така емблема, брошка, яку, яку носили якраз учасники оцих змагань «Голодні ігри». Досить такий цікавий фільм, подивіться на нього, багато з ним проводиш паралелі по сьогоднішньому житті в Україні. Такі от особливості. Так, і давайте перейдемо до огляду самої монетки. Рол я поки що залишу в спокої. Перейдемо до огляду самої монети. На монеті на аверсі зображено стандартно малий державний герб України, нижче напис Україна великими буквами. І це все в обрамленні нижче десять номінал гривень. І в обрамленні давньоруського орнаменту. Тобто давньоруського, тобто з часів Київської Русі. Такий орнамент, він мені, до речі, нагадує, як такий, як підкову. В цьому орнаменті рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. І внизу вказано, десь тут внизу має ще бути логотип банкнотно-монетного двору. Так, дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять п'ятий рік карбування. І ось тут має бути логотип банкнотно-монетного двору. Його там ледь-ледь видно, але він... А, ось він. Збоку, тут орнамент-орнамент, а тут збоку замість орнаменту логотип банкнотно-монетного двору зображено. Гурт монети рифлений, причому гурт рифлений досить крупними такими насічками. І Відповідно, на реверсі монети по колу розміщено написи Сили безпілотних систем Збройних сил України, скорочено З С У, і внизу девіз формування «Наша зброя – розум». Наша зброя – розум. Ось такий девіз даного формування Збройних сил України. Головним елементом композиції є емблема Сил безпілотних систем України. Стилізована, це стилізована сталева ластівка, яка символізує технологічність, швидкість та адаптивність цього роду сил. Тло аверсу доповнене стилізоване зображення повітряних потоків. Ось вони ці повітряні е, потоки, що підкреслює динаміку, маневреність та малопомітність безпілотних систем. А ось тут на ролі, те, що йдеться в описі, от ці потоки, я так розумію, самих потоків на ролі я тут не бачу, де зображений логотип. Ось цих потоків тут немає. Я так розумію, що потоки, це, мабуть, ось вони, оці риски, які в верхній і нижній частині, оце вони є оці потоки, е, повітряні потоки, потоки вітру. Вилітають з голови слова і забуваю. Тобто, мабуть, воно ось так би мало бути. Повітряні поток, потоки і в центрі ця стилізована композиція. Так, і перейдемо, звісно, до тиражів даних ролів монет. Тираж ролів ось таких малих двадцять тисяч штук, так само, як і всіх попередніх ролів, які випускалися до цього. У них також тиражі по двадцять тисяч штук. А тираж самої монети десять мільйонів штук. Тобто логотип, ну, тобто <laughs> в ролах двадцять тисяч штук таких от сувенірних і двадцять тисяч штук, а самих монет десять мільйонів штук. Тому варто чекати на решту в магазинах, можливо, ще вони додадуться, доповняться. Так, це у нас, відповідно, рол цей із малих ролів тринадцятий. Давайте перерахуємо. чотири, вісім, десять, одинадцять. Це тринадцятий рол, який присвячений силам З С У маленьких десяток. Значить, тут я їх нарахував дванадцять, дванадцять, але тринадцятий був ось цей. Точніше, це перший був. Це сили тероборони, який йшов стандартний, в принципі, як і всі банківські роли. Єдине, що тут логотипчик такий, на, на логотипчик, водяний знак наклеєний. От оцей водяний знак, це був перехідна форма, ще раз, хто не дивився мої попередні відео, від переходу від отаких великих кабанів, десяток таких великих, які, ми, які мали бути в обіході. Це в мене Крас Солдат, до речі. Улюблена з моїх десяток. Я колись у знайомого взяв їх собі по дві, по дві, по два отаких ролика. Ось, значить, це у нас Крас Солдат. От вони були отакі от великі роли. Потім перехідною формою був сили Зараз покажу. Сили територіальної оборони Збройних сил України. А таких я собі набирав в кількості. У мене, щоб не збрехати, їх було штук двадцять, якщо навіть не більше. Набирав їх. Я не розумію, на що я їх беру, вони мені просто подобалися. Так, дивлюся, ніби гарно, ніби класно. Тоді вкладувався в ті роки буквально велику кількість. І практично половину більше я їх розпродав. Особливо ті, які були отакого плану реверс-реверс. Реверс-реверс. Тут у мене також реверс-реверс залишився на прикладі. І ще десь близько десятка я залишу собі ось таких аверс-реверс, тобто в ідеальному стані, у такому типі. І зараз оці роли почали суттєво дорожчати. Вони були по ціні, якщо не помиляюсь, щось за п'ятсот гривень чи щось такого. Зараз вони набагато дорожчі мені є, ніж вони на старті коштували в банку. Бо вони по факту були першими малими такими десятками. Малими десятками, бо це були великі, умовно, десятки, це ось перехідні були маленькі. І з них, відповідно, з неї, якщо рахувати, то у нас вже випущено тринадцять ролів. Перший з ролів з малих, це були сили підтримки З С У, такі маленькі, тоді також всі крутили носом, що це взагалі таке. Шматок паперу, не кольоровий і так далі. І вже після них почали випускати вже кольорові. Тут вони всі якісь сірі, зелені і так далі. До речі, чомусь дорожче ось саме цей рол. П П О «Надійний щит оборони». Він там не суттєво, на гривень сто п'ятдесят десь приблизно сто п'ятдесят до двохсот здорожчав. Незрозуміло чому. А решта ролів, в принципі, по банках, якщо походити, попитати, то там можна і знайти. Там невелика націнка на них, десь п'ятнадцять-двадцять гривень націнка на ці роли. Тому, враховуючи вартість доставки поштою, можна купити відразу собі їх в відділеннях банку. Я так зазвичай перший рол купую в банку, щоб не прогавити, бо інколи немає просто часу по цим відділенням банків ходити. А вже далі добираю собі ще по дві позиції е- до загального цього виду. Так, значить, ну і даний рол завершує, відповідно, чотирнадцятий рік. Я їх собі от по чотири штуки компоную, поки що ось так. По чотири кожного року. І ось це буде дуже гарне доповнення наших, нашої колекції. Зараз ми його так обережно відкриємо. З ними треба дуже обережно, бо часто вони випадають з рук. У мене колись в школу приніс показати рол. І це, по-моєму, якщо не, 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 не ось таких ролів з перших, показати дітям, і вони, передаючи один одному, у одного просто на, з рук він випадає, падає не на землю, але впав на парту, і він розірвався. І буквально верхня частина монет звідти повисипалась. Печалька в мене була кілька днів, чесно кажучи. З тих пір я їх почав, коли приносити такі речі до школи, то тоді я їх або відразу упаковую в зіп-пакети, щоб вони були в пакетах, і обережно з рук в руки, а інколи просто їх показую в своїх руках, не передаючи в руки, бо діти є діти, хтось не враховує, що вони досить важкі, І вони з рук у них випадають. Так, і поки що ось так. Звісно, що є різні способи збереження і навіть вже таких ролів. Там, я бачу, продаються такі пластикові колби, і під них можна розміщувати роли, щоб вони більш гарно виглядали. Але поки що я не дійшов до того, як зберігати роли. Знаю, що треба, щоб була велика, великий ящик для цих ролів, сильний і не картон, якийсь дерев'яний. Тоді вони будуть виглядати, тоді вони будуть зберігатися більш надійно, не повисипаються у вас з цієї коробки. Тобто на, на цей рік ось план виконано. За двадцять п'ятий рік вийшло ось чотири роли. В жовтні закінчилася ця епопея з ролами двадцять п'ятого року. А три роки поспіль, відповідно до вис-, ну, три роки поспіль ось такі малі йшли, до цього були ще менші, а до цього були дуже великі. Ну, якось так. Ця монетка повертається до свого планшету альбому. Про них я ще буду думати, як їх далі правильно оформити. Ось залишимо її ось тут. І на цьому будемо завершувати. Ну що ж, друзі, бажаю вам всім поповнення своєї колекції, фінансових можливостей, щоб все це добро купляти і зберігати його в тій кількості, скільки вам хотілося би. А насправді головне всім нам здоров'я, мирного неба. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.